І всім привіт, друзі, як завжди на моєму каналі. Сьогодні хочу знову зробити розпаковку, але в мене є тільки 9 хвилин, щоб зняти відео разом з вами. Тому погнали. Сьогодні у нас нова колекція, це чашечки з питанням. Ось така тут буде відкривашка, тому погнали, будемо вибирати пакетик. Із цих трьох пакетиків капібара колекція. Я візьму цю маленьку таку капібару. Сюди буду зложувати, а сюди. Ну, коротше, все, що не треба, буду сюди. Так, далі у нас новорічна іграшка, пам'ятаєте? Я ні. Ми беремо один пакетик, тому сьогодні візьму ось цей. Ага, быстріше ускоримося. Їжа по порам року. Візьмемо цей більш-менш нормальний. Це якийсь ненормальний він. Ні, давайте наоборот. Це візьмемо <laughs> ненормальний, та й нормальний візьмемо. У нас сьогодні закінчується три колекції. Жалко. І чашечка з питанням Б. А. Давайте візьмемо, мабуть, фіолетову. Чесно, я їх тільки що робила, тому що мені хотілося зняти просто з вами відео. Візьмемо така пр. Ну, давайте починаємо. Ось такі у нас є пакетики. Сьогодні по-бистрому переглядуємо. Коротше, все на ходу побачите. Перша колекція це у нас милі котики. Ось він. Давайте відкриваємо. Тут що відкривачка. Знову воно ось воно, мабуть. Да. Та тут у нас по номеру 3. Це ось така, ну, з молоком котик. Я зняла і ось таке нам котик. Клеєм. Дальше крампет. У нас сьогодні буде під номером двоєчка. Я вже реально не по. О, я вспомнила, хто зараз буде у нас, друзі. Це <laughs> самий смішний крампет. Думаю. <laughs> Я старалась не малювати. По-настоящему. Ось такий крампетик, давайте приклеїмо. І так, друзі, я хотіла сказати, я відкрию коментарі і, будь ласка, напишіть питання, всяке позадавайте мені просто питання. І я потім зніму серію, як я відповідаю на ці питання. Буду дуже рада читати та відповідати на ваші запитання. Тому, але давайте, тому я відкрию коментарі, пишіть. Так, а ми переходимо на наступний У нас тут все поотпадало, ну нічого страшного, ми це потім приклеїмо когда-то. Колись. Так, Bubble Tea колекція.
Надо знайти відкривачку. Короче, відкривашка трошечки заглохла, тому відриваємо. Можемо приклеїть уголь куда-нибудь. Все, надо. У нас попалась така прикольна bubble tea. Я отпечатала наш під номером 3. Клеим сюди. Перегортаємо. Я же по первым рокам вона вже відкрита, в принципі. Це ті, хто народилися літом. Сейчас укажем, що вам надо їсти. Сейчас покажем, скажем, короче, сейчас все будет. Намазываем, быстренько открываем клей. Намазываем. Давайте приклеим по-быстрому, быстро, быстро, на максимум. Перше, це M&M's вам. Це із солодких. Далі, що ви будете пити? Воду. Ну, звісно, це ж літо. Це ж літо. Їсти мандаринки. Це несправедливо, що зимою треба їсти банани. Я не їм банани. Хто любить мандарини? Кабачки. Ідеально. Вітаю вас, хто родився літом. Я ж не замітив, що вам не видно, вибачте. О, у нас зараз колекція капібара. Капібара. Це капібара, вона шпорена. Ой. Ой, давайте. А, тут надо стирать номер. Господи, де стирачка? Стираємо. Оп-оп-оп. Так, і в нас під номером попалося 2. Я забула, кстати, спитати, під яким вона номером. Я думала, дайтесь на. Ні. Хто не написав? Я все на макс. Клеїмо на номер 2. Намазуємо на капібару. Тоже клей. И давайте подивимося, що нам попалось. Чуть-чуть я, конечно, прискорилась, но <laughs> тепер можна остановиться трішечки. О, нам попалась така платічка з мандаринкою, тому. А більше нічого не було. У нас там були мандаринки, бо я пам'ятаю, я ложила. Тільки я тих мандаринок, конечно, бачу. Не бачу. Ну нічого. Далі у нас ялинкові іграшки. Давайте нам знову тут треба вгадати. Так, під яким номером? Быстро написали? В коментарях також пишіть свої запитання. Пишіть номера і пишіть свої запитання.
Открываем тут просто така легка открывачка. 4 минуточки. А, быстрее. Я кудись спешу, не знаю куда. Ладно. Разрываем чисто упаковку. Да, я разорвала упаковку. <gasps> Йоу. Йоу. Также я не казала, там попалося під номер 8, я вже не пам'ятаю. І у нас така радужна прикольна іграшка. Вішаємо. І переходимо до нової колекції. Чашка плюс питання. Давайте, тут є така відкривачка, її треба відірвати. Боюсь. Раз, два. Перший раз така просто відкривачка. Так. Попалася нам ось така чашечка фіолетова. Досить гарна. А, і під яким вона номером. Ну, тому що понятно, під яким. Давайте поки що відклеїмо. Та поклей. Так, до речі, під яким вона номером? Може сюди, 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 сюди. І вона була під номером. Да-да-да, 6. Клеїмо сюди. І тут буде запитання. Давайте зараз відкриємо запитання. Який в мене колір очей? У мене, я поки що наклею, у мене колір очей сірий. І так, друзі, ми завершили розпаковку. Ось такий у нас уже виходить набір. Зараз минутка перегляду. Ну а всім дякую за перегляд цього відео. І ще раз наголошую, пишіть свої запитання. Я дуже сильно хочу зробити таку тему, там, де я буду відповідати на ваші запитання, тому що це чашка з питаннями, я її придумала сама і писала свої запитання <laughs> сама. Щоб вам просто було інтересно, але мені інтересно, які ви мені запитання хочете задати, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, коментарі будуть відкриті, і я дуже чекаю. Лайкайте мої відосики та підписуйтеся на мої канали.